Орхідеї підлітки. Чи сильно вони відрізняються, коли приходять в горщиках діаметром 1,7 і 2,5? Від яких аспектів залежить швидкість зацвітання орхідей? Усім привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал Сад наодинці зі мною і вдячна всім за підтримку україномовного контенту. Ось такі молоді рослини кілька днів тому я отримала, і вони вже з цвітоносами, хоча зазвичай спочатку адаптуються і десь через півроку після пересадки цвітуть. Звичайно, всі рослини індивідуальні, мої планують квітувати, мабуть, на них вплинула весна. Орхідея Мікі Смайл, посмішка Мікі. Потенціал рослини хороший. Обіцяють каскадне, рясне, біло-рожеве квітування. Ну, а це метелик. Правда, мутація не закріплена, прийшла з такою хорошою кореневою. Дуже гарна квітка. Мені дуже сподобався і колір, і краб, тому я її і замовила. Вона також з цвітоносом і скоро буде радувати нас своїм цвітінням. Орхідея стюартіана має листя подовжено овальної форми, трохи вигнуті, верхня сторона сріблясто-зелена з мармуровим малюнком, а нижня з фіолетовим відтінком. Квіти зі слабо вираженим ароматом розміром до 6 см, які відкриваються практично одночасно. Цей сорт цінується за красиве варігатне листя і рясне цвітування, використовується в гібридизації. Дуже гарна і бажана орхідейка. У фаворитах у мене крапчасті орхідеї. Перед вами орхідея такою хорошою кореневою рожева перлина. Ось погляньте, яка красуня. Також прийшла з квітоносом. Ну, правда, він лише тільки пробивається. Ну, але надіємося, що він сформується і також буде квітувати.
Ось цю білу красуню з рожевими сплешами і малиновою губою, яка називається сплеск меду, я отримала місяць тому. І погляньте, вона за цей час наростила ось такий гарний листочок. І я вирішила всі орхідеї розміром 2,5 пересадити. Посадила я в горщики діаметром 11 см, висота 8, з такими отворами. І дуже задоволена, тому що вже на наступний день я вже бачила результат. Ось погляньте. Цвітоноси піднялися. Часто постачальники попереджують, що цвітоноси при переїзді можуть припинити свій розвиток, але ви бачите результат, і він хороший, втішний. Для пересадки орхідей використовувала дренаж, орхіату, кору з мікоризою, сераміс, додавала добриво осмокот, мох спагмос. Ось все це перед вами. І я надію, що все буде гаразд. Ну, а це підлітки в розмірі 1,7. Коли ми беремо орхідеї одного розміру, це не означає, що всі рослини будуть однакової висоти, ширини. Все залежить від заявленої висоти дорослої рослини. На це ми і орієнтуємось.
Перед вами орхідейка з такою гарною кореневою, називається Кришталева дівчинка.
Дуже гарна, гарне поєднання кольорів. Наступна у нас чиста лілія під номером 5311. Красунечка. Наступна орхідея малиновий метелик.
Ось. Це у нас орхідея червоний павлін, така яскрава, гарна. Рослини, які приходять в горщиках розмір 2,5 в дюймах самого горщика, вони різняться величиною листової пластини, а кількість листя однакова, якщо порівняти з 1,7. Ось ви можете бачити, швидкість їх зацвітання залежить від сорту, від догляду, від швидкості адаптації. Щодо догляду, то пам'ятаємо і знаємо, що орхідеям потрібно достатньо світла, повітря і вчасний полив. Підживлюємо, і простимулювати орхідею до квітування може перепад температури між денною і нічною. Орхідеї в розмірі 1,7 я наразі ще не пересаджувала, помістила їх в стандартні горщики і спостерігаю за ними та доглядаю. Хай радують вас орхідейки не тільки квітуванням, а й своїм зростанням. Бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!